Сьогодні на майданчику Planetavto у місті Київ був проданий автомобіль у розстрочку Hyundai Sonata. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Сергій, е, вдячні, що знову обрали Планету Авто для купівлі авто. Скажіть, будь ласка, скільки автомобілів ви вже придбали через сервіс Planetavto?
Два автомобиля придбав.
Так. Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Через тиждень.
Так, скільки автомобілів ви розглядали у нас на сайті?
Ой, очень много, но нашел.
Так, супер. Е, що б ви рекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль Planetavto?
Но обратиться в, в планету авто. <laughs>
<laughs> Так, що б ви порекомендували Planetavto для, прок- для покращення сервісу?
Ну, биотуалет на площадке. <laughs> Місто Київ, да.
Місто Київ. <laughs> Супер. Все, дякую.